Друзі, всіх вітаємо на каналі магазину «Агромеханіка». Сьогодні хочемо показати вам такий мототрактор. Це моделька KENTAVR сто шістдесят B. Має він двигунчик одноциліндровий дизельний на шістнадцять кінських сил або сімсот дев'ять кубічних сантиметрів. Він компактний, маленький, але в свій час дуже потужний. Колеса в нього йдуть регульовані, тобто ми можемо ширину колії вилаштувати таку, як ми захочемо. Також зараз покажу вам гідравліку на навісне. Трошки пройдемося по ходовій частині, по його обладнанню і таке інше. Тому погнали! Друзі, ну що, давайте ближче трохи познайомимось з цим мототрактором. Давайте я вам розкажу про колеса. Колеса тут в нас е, передні п'ять нуль нуль дванадцять, задні шість п'ять нуль шістнадцять. Колеса, як я і говорив, вони можуть висовуватись, щоб збільшити колію під ваші потреби. На передніх колесах це е, відбувається відкручуванням ось цих трьох гвинтів, а також е, рульової тяги. Ось тут теж гвинти знаходяться. А на задньому колесі є ось такі зажими, які теж послаблюються, і наше колесо можна витягнути назовні і тим самим збільшити нашу колію. Так, двигунчик, як я і казав, це шістнадцятисильний. Ось тут емблемочка, я надіюсь, видно буде. сімсот дев'ять кубічних сантиметрів. Що ми маємо по двигуну? Двигунчик у нас йде з водяним охолодженням. Тут заливна горловинка, тут заливна горловинка палива. Попереду знаходиться в нас електронний стартер, а також акумулятор. По іншу сторону ось такий маховичок із шківочком на п'ять ручейків. Вихлопна труба зроблена з такою сіточкою, щоб не обпікатися. Двигунчик стоїть на такій рамі.
Так, давайте покажу вам трохи по гідравліці, що в нас є. Ось такий гідравлічний насос, який направлений на е- навісну гідравліку. Тобто в нас тут знаходиться гідравлічний поршень, до якого йдуть гідравлічні шланги, тобто весь вузол гідравліки в нас знаходиться ось тут. Зверху у нас мастило для гідравліки з сіточкою, все як має бути. Тепер гідравліка. В нас є режим е, примусового підняття, примусового опущення і також є вільний режим, тобто коли наше навісне вільно перебуває в роботі. Все навісне до цього мототрактору ви зможете придбати в нашому магазині, воно все є. Коробочка передач у нас знаходиться ось тут, тобто між ногами водія. Е, механічна, три передачі має вперед і одна задня. Трохи нижче ми бачимо, тут стоїть понижайка, тобто зараз понижена швидкість, вверх повишена. Також ось тут знаходиться розблокування полуосей. Що тут ще є? Ручничок. Ну і все як в інших тракторах. Газ, гальма, щеплення. Тут також є ручний газ. Кермо в нас без гідравліки, але за рахунок того, що тут колеса зовсім невеликі, він повертається дуже і дуже легко. Зараз я вам це продемонструю із приборочки. Ось тут у нас знаходиться під стрічкою кількість моточасів. Зверху це амперметр. Тут температура охолоджуючої рідини і тут масляний тиск. Натяжка ременів в нас відбувається за рахунок ось цього пружинного натяжного механізму. Ремінь в нас знаходиться в ось так, в такому кожусі, щоб до вас ніяким чином він не торкався. Позаду у нас тут габарити, поворотники. До речі, сидіння водія у нас йде кероване, тобто ось рычажок, можна його підсунути, можна відсунути на ваш зріст, як вам буде зручно. Сідаю я за кермо цього мототрактору. Тут, до речі, підлога в нього, можна сказати, рівна, тому що це не повноцінний трактор, міні-трактор. Тому тут привід йде на задні колеса, звісно, і немає кардана самого, як в багатьох міні-тракторах. Тому тут сидіти досить зручно, як в автомобілі. Не потрібно розкорячувати ноги по сторонам і не виснажувати себе шпагатами. Тут це зручно. Коробка передач знаходиться в цікавому місці, але досить комфортно.
В принципі, однією рукою можна робити перемикання передач. Я вам говорив, що продемонструю поворот однією рукою. І я вам це демонструю. Тобто зручно повертати, і коли ви будете рухатись, це буде ще легше. Світло вмикається, вимикається і габарити ось тут. Також поворотники. Все під кермом, все зручно. По цю сторону у нас знаходиться замочок запалювання. Ну що, давайте попробуємо його завести. Заводиться дуже просто. Єдине, що коли ми робимо перший запуск вранці, то ми ще вижимаємо а, ось цей клапан для того, щоб допомогти двигуну на холодну запуститися. А, і, ну, буквально на дві-три секунди і відпускаємо, він заводиться без проблем. Додаємо газку і все працює чудово. Так, друзі, ну що, з переваг цього мототрактору це, звісно, його розміри, тому що а, це ніби і великий мотоблок, але набагато зручніший. Ми можемо, перевага друга, ми можемо розширити нашу колію за допомогою висування наших е, колес. Е, третя перевага – це його потужність, тому що мотоблоків на шістнадцять кінських сил в принципі немає. А тут ви отримуєте ці шістнадцять кінських сил абсолютно в зручній такій формі трактора повноцінного, де ви сидите, де у вас є а, кермо, де у вас є коробка передач, де у вас, в принципі, є всі привілегії трактора над е, мотоблоком, де у вас є гідравлічна система навісна. Тому, якщо ви думали, чи брати е, мототрактор, чи не брати, я думаю, що сміливо брати, адже якщо ви розглядали такий варіант техніки, то ви сто відсотків не збиралися ним обробляти е, там десятки гектарів, а то й сотні землі. Тому для домашніх земельних робіт його буде вдосталь, і він значно е, зробить простішою вашу роботу. Обирайте, не пошкодуєте.